Йшов собі містом один чоловік. Раптом, як блискавка, посмішка сяйна. Певно, через цей флюїдний потік. Він спокій втратив і глузд зазвичайний. Весь сповнений зніяковіння. До дівчини привітався він чемно. Та паночка з належним вмінням сказала, що їй занадто приємно. За серце своє він схопився руками і промовив про страшні страждання. І був обдарований поглядом дами, яка озирнулась з зітханням. Під млою інтимності слів про кохання. Хоч віри не йняла панянка казкам, зробив чоловік їй сердешне зізнання. Та хто крокодила повірить сльозам? Напрочуд, яка у вас гарна я кицька. Овечці ж потрібен пастух. А вже ж, хоч не хоч, а вона дуже близько. Та все ж таки краще без рук. Тут він заспівав такі дифірамби на славу ранковій зірниці, що навіть вороною в павиному пір'ї з приємністю стала б і киця. Вам личить на шийці намисто, брильянти по ваших слідах. Та пані відрізала чисто, я кицьку свою вам не дам. А може і краще синиця в руці, щоб не в хмарах витати. Що каже якісь тут дурниці, й навколішках буде стояти. Та дівчина все ж відвернулась, відмовлюючи йому. Мужчина здійнявся, аж зойкнув. Добродійко, але чому? Давайте влаштуєм побачення, і запалимо ввечері свічку, і без домагань і звинувачень. А підемо, може, на річку. У файному стрінемося ресторані. Закуска там, фрукти, вино й дичина. Я ж худну. Ви що? А куди круасани? Гарсону на чай, за вечерю з лайна. Розрадити віником з квітів. Не вийшло володарку снів, а вслід ні листом із привітом, ні морем цвітастих рослин. На залпи салюту, вогні, феєрверк. З докором дивилась вона знизу вверх. Грошима смітити безглуздо, напевне, може будь-хто, промовила дівчина нудно, похитуючи головою. Фонтан гірких сліз, безутішних ридань стих, як привід для сміху, красунь незрівнянних. Танталових мук чолов'язі завдати, для дами то є насолода. І схоже, що їй до вподоби пограти межею спокуси й дефолту. Потік солодких компліментів він як папуга вивергав, та для своїх промов моменти так недоречно вибирав. Закуткудакав як квочка, хоч той з чоловіка ще півень. Від цього в очах дівочих до плінтусу впав його рівень. Прокатимось, може, на тачці по Єлисейським полям, і ще чого, тим паче, в кабіні вам я не дам.
Ну, прямо як на паперті. До мене щось пристаєте, коли ж своїм шляхом ви кудись подалі підете. Дівочим купанням в оголенні, під душем із молока, і кицька була задоволена, і чоловіча рука. А може перед дамою предстати, задля оцінки достоїнства, у чому народила колись мати, на славу мужнього воїнства. Почухуючи потилицю, він думав, що б ще сказати. А дівчина так стомилась вкрай, що почала позіхати. Дивіться, пані, біцепс ось це. Помацати чи не бажаєте, та ви щось поважче, ніж сальце. І член свій хоча б підіймаєте. Тоді на руках і догори ногами. Дозвольте до вас наблизитись. Вмиг. Зорі небесні та місяць між нами. Прямо впадуть, пані, до ваших ніг. Йой, зоря угору здійнялася, і шкереберть впав геній йоги. Всіх звеселили викрутаси, і криві за головою ноги. Під звук парадного оркестру, незграбним танцем полонити, мадам Гульвісі не вдалося, та вийшло трохи розсмішити. Гаркавою спробою співу, прокукурікав він декілька нот, та змусив вигукнути діву: «О боже, пельку стуліть, ідіот! Готовий вам я прямо з Будмайдану будівлю притягнути, хоч негайно. Ви тільки подаруйте, мила пані, уваги теплої хвилинку файну. Від роздзявляк подивіться. Вас, нумо, кудись на руках понесу, досхочу. Вам слину та підутерти б розумно. Даруйте добродію, я не смокчу». Вирує море почуттів невзаємних. Уповні на небі журба через край. Однак на шибениці спокій приємний. Аж сумно щось стало, отак, та й нехай. Куди подітися, як далі бути, від безсердечної втекти, і лінію свою як далі гнути, як оптимальний шлях знайти. На скорий поїзд спіти є бажання. Мета мандрівки чиста, вся. Удвох в купе, оближте лоскотання, й найерогенніші місця. Якщо торкнетесь ще коліна, тоді вам ляпаса вліплю. Пардон, хоч голову об стіну. Я вас кохаю і люблю. Я догоряю від бажання, я не така, щоб тут терпіти. І мати віру оправданням, ви мали б з сорому згоріти. Тож як сміливості набратись, до біса, все ж зробити крок вперед. І прямо паночці зізнатись, до чого норовистість призведе. Не розпускайте свої руки, себе не дам я відшмагати. Вважаєте, що всюди суки. Ви збочинець, щоб вашу мати. Дивіться, пані, ось тесак. Холодна начебто це зброя. Може, я на маніяка схожий так. По-вашому, маніяки нині в моді. Як в голову прийшов такий каприз. Я ж кривди не чинив тваринам навіть. Клубок у горлі прикро аж до сліз. Аніж встромили в дерево не сам ви.
Моя вина, я знову винуватий. І біля брам господніх на колінах. Вам на природу, пане, наплювати. Благати буду про прощення. Ви наче пес не проти, певно. В спідницях всіх не пропускати. Мастак по бабам безперервно, вдень і вночі гуртом гасати. У ваших в'юся ніг немає жалю. Обняти б стан ваш і сонечко зійде. Киш, бо своїм кийком тут незабаром. Патрульний вашу голову знайде. За шкірку відведуть вас од гріха подалі. А я іще вам із тусанів під зад піддам. Якщо ж цього вам, волоцюзі, буде мало, то декілька разів коцюбою додам. В руїнах світ. Ілюзії зникають. Я дуже кочерги боюсь. Ну раз мене ви розтоптали. Піду, хай так тоді нап'юсь. Тоді для мене й море по коліна буде. Валятися я зможу, досхочу. А про моє до вас кохання незабутнє. І ще не раз я, мабуть, прокричу. Що до того, набридли ви як муха. Паяц і блазень не мужчина. Ви заблюєте все навкруги. Потрібна п'яна теж скотина. Ох, голова, чого б попити. І вас, добродійко, боюся. Але без вас не можу жити. Мабуть, піду і утоплюся. Стрибайте хоч у воду з хмарочоса. Страшніше від польоту плазування. Поглянула зі сміхом пані скоса. За що мені це покарання? Накаркала, петля майже на шиї. Помре мужик під гомін дзвоновий. І швидка на допомогу не успіє. Гордіїв вузол ножицям легкий. Навіщо, пане, вам вмирати? На цвинтарі й так місць не вистачає. І ніж навіщо вам в себе втикати? На нас кохання час уже чекає. Тут трапилося з пані дивовижне чудо. Встромилась в серце їй стріла Амура. На заздрість всім невдахам та іудам. Їй дуже закортілось шурів мурів. В обіймах бездоганних блискавично, всі сумніви та острах промайнули. Простояла так пара ніби вічність, поєднана бурхливим поцілунком. О боже мій, розпещений бутон, що сяє в пломіннях розпусти. Розчулився, не ймучи віри, що не сон. І на коліна впав роззява шустро. Вчепилась дівчина в нього, рвонула прямо в світ оргазму. І долітались до того, що небеса в іонах плазми. Себе по лобі ляпнув бідолаха. З розпусницею бути вже не згоден. На своїй шиї, може краще плаха, кому такі потрібні нагороди. Він млявим став немов ганчірка. І пройняв озноб його відразу. Ще декілька разів і гірко. А раптом будь-яка зараза.
Без парасольки. В дощ пішов, а дівчина відразу в сльози. Тож трапитися можуть ось такі з людьми метаморфози. Бридкий мені цей янгол грішнокрилий. І з нею не бажаю я повторень. Розвінчуючи образ колись милий, мужчина був непогамовним. Натішився та й кинув. І пішов. Горлала дівчина в сльозах. За небокраєм щезнув ореол. Уходила так в ніч зоря. Рік промайнув в риданнях безперервних, в журливих спогадах, без снів. А як же час лікує, та це певно. Кінець історії без слів.
Diddle wap ba ba do. Breezy talk means I love you.